До нашого ефіру долучається Сергій Цехоцький, офіцер 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка. Сергію, вітаю вас.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Ми зараз, точніше я зараз хочу оголосити збір. Я не знаю, чи в курсі ви цього збору, але підозрюю, що так, і тому попрошу вас особисто розповісти, на що збираєте і з якою метою, для чого вам це потрібно.
Значить, збираємо ми на комплектуючі для наших дронів, безпілотних апаратів різних модифікацій. Це дуже важливо сьогодні на полі бою, важливо абсолютно для всіх, кажу, підрозділів, ну, в тому числі для нашої бригади. Це потрібно постійно.
Я не буду тут навіть нічого додавати, друзі, ви бачите на екрані QR-коди, і в міру того, як вам дозволяють можливості, будь ласка, допоможіть на такий важливий збір. І це збір не на дрони для якоїсь бригади, це збір на безпеку вашу, на безпеку нашої держави. І це ваш вклад, ваша інвестиція в те, щоб ще більше росіян відчули біль і ще більше російської техніки згоріло на українських полях. Щодо ситуації безпосередньо у вашій зоні відповідальності, Сергію, хотіли з вами поговорити сьогодні більш детально про Авдіївку, тому що, вочевидь, з тих повідомлень, які є у публічній площині, ситуація, м'яко кажучи, складна. Що ви про неї можете розповісти?
Да, дійсно, не просто складна, вона дуже складна. В якому сенсі складна? Що ворог все-таки намагається виконати ці завдання їхнього там фюрера і оволодіти руїнами Авдіївки, скажімо так. І для цього у них буде, ну, скажімо, все задіяно, все задіють, не жаліючи особовий склад. Зараз вони спостерігаються, жаліють більше техніку свою, яку теж постійно знищують. А от особовий склад вони не жаліють. І тому наступають абсолютно, ну, по всьому фронту. Ну, нарешті, ну, вже наразі саме точка, це сама Авдіївка, куди буває таке, що до 100 авіаційних бомб в день скидаються. От за один день до 100 бомб. Але, як на мене, от скажу так, уже як фаховий військовий, що Авдіївка максимально свою задачу виконала, перевиконала. Тому що ті втрати, які несе противник, а сьогодні вже цифра дорівнюється 1 до 20, вибачте, це вже перевершує всі норми взагалі і ведення війни. Вже будь-який противник вже повинен був, ну, мабуть, здатися, ну, не тільки не ці зомбі росіянські, як їх назвати ще можна.
От, значить, безпосередньо на лінії зіткнення нашої бригади всі позиції, територія тримається, всі знаходяться під нашим контролем. От, і як би там тяжко не було, як би там, як кажуть, там якийсь артилерійський голод і так далі, але в тому числі оцими нашими безпілотними апаратами ми не даємо змогу противнику просунутися. От, ну, по Авдіївці там більше інформації зараз надають з різних джерел. О, ну, скажу так, що командування Збройних сил України робить все, щоб ситуацію тримати під контролем. І для цього і резерв туди вже задіяний в цьому напрямку. От, ну, ситуація складна.
Я вам дякую. Офіцер 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка був з нами на прямому відеозв'язку. Почули його оцінки ситуації, яка сьогодні складається у Авдіївці. І всі, як експерти, так і військові, з якими ми спілкуємося, в один голос кажуть, що у росіян є перевага як у живій силі, так і у техніці. Вони не рахуються з втратами і за рахунок цього просуваються у агломераціях довкола Авдіївки. У самому місті станом на зараз ситуація складна, проте контрольована. Як вона буде розвиватися, зараз сказати складно. Ми не знаємо планів командування, ми не знаємо достеменно планів росіян, тому все, що ми можемо, це інформувати вас з цього приводу, і ми обов'язково будемо це робити. Отже, лінія фронту. Я думаю, що, по-перше, зараз вам нагадаю про збір. Цей QR-код, поки ми з паном Сергієм, скажімо так, по гарячим слідам поговорили. Це збір для бійців 59-ї окремої мотопіхотної бригади, яку пан Цехоцький представляв. Будь ласка, 10 гривень, 20 гривень, 5 гривень, немає маленьких донатів. Всі гроші гарантовано підуть на добру справу, на справу знищення російських окупантів. Отже, лінія фронту, далі будемо говорити про те, що відбувається на ній безпосередньо, хоча й суттєвих якихось змін стратегічних немає, проте такі оперативного значення і потенційно ті зміни, які можуть мати наслідки у майбутньому, все ж таки є. Я долучаю до нашого ефіру Івана Ступака, це військовий аналітик та колишній співробітник Служби безпеки України. Іване, вітаю вас.
Вітаю, дякую, що запросили.
О, проблеми дуже швидко були усунені. Дякую за ваш час, за те, що ви сьогодні нам його присвятили. Хочу разом з вами подивитися на лінію фронту, насправді, для того, аби ви акцентували на якихось важливих моментах, на вашу думку, які сьогодні відбуваються на різних напрямках до півночі, де поки фіксується активність ворожих ДРГ, але, як очікується, росіяни можуть піти в наступ. Ми повернемося трохи згодом. Давайте розпочнемо з ситуації на Харківщині, тому що, за інформацією Збройних сил України, росіяни не полишають своїх намірів поліпшити своє становище, яке в перспективі дасть їм змогу окупувати Куп'янськ знову. Що там відбувається, на вашу думку, з важливих подій?
Ну, давайте так, ми ще раз, ми оперуємо тільки з відкритих джерел. Ми ж не там, немає у нас розвідки якоїсь, яка нам дає.
Безумовно.
Тобто, ще раз, з відкритих джерел і те, що повідомляють наші військові. По всій лінії фронту спостерігаються тиск росіян. Десь більше, десь менше. Ми не можемо оцінити, чи є це відволікання уваги на якихось окремих напрямках, чи це дійсно росіяни собі запланували основні удари. Це ж військове мистецтво, військова справа. І тільки на місці люди зможуть там безпосередньо при аналізі того, що там є, з'ясувати, чи це просто відволікають увагу, створюють тиск такий, чи дійсно вони пробують просунутися і отримати певну якусь перевагу. Як на мене, ну, дійсно, найбільш такі важливі, це, ну, звісно, це Авдіївка, вся увага туди. Останні, скільки, 4 місяці, ну, взагалі була важливо, ну, останні 4 місяці просто катастрофічно, і не треба бути фахівцем великим, щоб побачити, що відбувається, наскільки загрозлива ситуація. І в грудні місяці пан Залужний казав, що доведеться, можливо, виходити з Авдіївки. Він називав горизонт планування 2-3 місяці. <clears throat> І моє внутрішнє переконання, я бачу, що, ну, швидше за все, до кінця лютого доведеться вийти з більшої частини міста, залишити його. Моє припущення, що третя штурмова саме для того і прийшла в цю локацію, для того, щоб підтримати вихід наших військових. Можливо, не знаю, можливо, є там якийсь окремий намір нашого командування, бо, ще раз, оці мапи, це настільки вони неточні, у командування великі такі ватмани з деталізацією там до кожного метра, до півметра, можливо, до сантиметра, щоб розуміти, де що, яка коряга з землі торчить, як її можна використати для оборони або для наступу. Ну і, звісно, це кринки. Ну, кринки, бо там важко, по-перше, тримати оборону, а по-друге, просувати туди, не те, що просувати, а переміщувати провізію, воду, паливо, людей, бо майже щоночі росіяни топлять або ж пошкоджують наші човни, які переміщуються з правого берега на лівий берег. І що, ну, не цікаво, а де що цікаво, а важливо, працює активно дрони з приладами нічного бачення. Тобто ці ось дрони не просто вдень, а саме вночі вони бачать активно, добре, якісно, і, на жаль, от там теж у нас є великі-великі втрати. Ну, так, невеликі, є втрати, великі втрати — це Авдіївка, звичайно.
Не знаю, наскільки дійсно карта, якою ми користуємося, зокрема в нашій програмі, це карта Deep State, відображає актуальну інформацію, але якщо поглянути на неї, то в принципі і так зрозуміло, що ситуація складна, тому що загальна відстань цього коридору, який треба росіянам подолати, щоб зімкнути кільце довкола Авдіївки, всього Близько 4 кілометрів залишається, і вони атакують з двох сторін цей коридор. Тому дійсно будемо чекати тих рішень, які будуть ухвалені нашими військовими. І по факту того, як ми їх дізнаємося, можемо виносити якісь оцінки. До того я закликаю цього не робити. Ви зосередились на Авдіївці і на Кринках, тобто я правильно розумію, що ви вважаєте, що всі інші операції зараз другорядні, тобто відволікаючі які?
Ні, ні в якому разі. Ще раз, це те, що на слуху, ну, звісно, є от там останнім часом це Оріхова, вірніше, Роботина, де росіяни теж мають на меті, наскільки ми знаємо, щонайменше вирівняти фронт, як він був станом на червень 23-го року перед початком українського контрнаступу. Тобто все те, що наші військові вигризали 5 місяців, вони швидше за все будуть мати намір повністю нейтралізувати. Ну, знову, це наше припущення, ми достеменно не знаємо.
А на вашу думку, навіщо їм це потрібно?
Ну, не можу навіть припустити. Можливо, ну, не знаю, треба вирівняти. От є вказівка і все. От як це було, от ми повинні це вийти. Можливо, в них є там плани довготривалі на, там, не знаю, на просування, не знаю, в напрямку Запоріжжя, не знаю. Але ще раз, тут повинна сказати слово наша розвідка, яка може побачити, чи дійсно велике угруповання там зібралося на цьому напрямку, скільки там техніки і скільки в них ресурсу, і наскільки його вистачить. Або це просто відволікання уваги. Ну, тобто може бути багато факторів.
Іване, я все ж таки повернуся до ситуації на північно-східному фронті, на території Харківщини, тому що представники Збройних сил України, представники розвідки постійно наголошують, що росіяни тримають на цьому напрямку насправді дуже велике угрупування, яке нараховує десятки тисяч особового складу і тисячі одиниць техніки. На вашу думку, з якою метою вони це роблять і чого можна очікувати тут, в осяжному майбутньому?
Ну, тут, як на мене, два може варіанти бути. Можливо, перше, це зручне розташування, там вони можуть накопичувати і стягувати увагу наших військових, або, як все-таки варіант, ну, саме такий прагматичний, це спробувати прорватися в напрямку Харківщини. Ну, але ще раз, не готовий сказати, наскільки глибоко в них це може вийти. Ми не знаємо, скільки цих людей, там вже видання Forbes зазначало, здається, 40 тисяч росіян там на цьому напрямку, 500 танків, ну, десь такі сили. Але в той же час, ще раз, не знаємо, скільки їх зараз залишилося, бо от відповідно до попередньої інформації, яка була, я казав, що мають на меті під Роботино просуватися, і там теж зосередили певну кількість людей. Невідомо, чи це люди з Харківського напрямку, чи це якісь окремо. Тобто, ну, багато незрозуміло, це ж туман війни, і важко зрозуміти, де основні напрямки ще раз, а де можуть бути відволікаючі. Їх може бути доволі багато, цих відволікаючих напрямків ударів.
Також росіяни обстрілюють прикордоння вже впродовж всього часу повномасштабного вторгнення з використанням артилерії, РСЗВ, ну і, в принципі, широкої номенклатури озброєнь. Але щодо небезпеки повторного Повторної спроби наступу на якісь території на півночі України. Ми найчастіше це обговорюємо в контексті наступу на Київ, але це ж зовсім не обов'язково, що росіяни, якщо знову наважаться, знову ж таки підуть на Київ, тому що взяти Київ, вочевидь, треба дуже і дуже багато ресурсів, які не факт, що російська армія на сьогоднішній день ще має. А як ви, по-перше, оціните ймовірність того, що росіяни знову почнуть наступати з півночі, а по-друге, на вашу думку, які висновки вони зроблять зі свого провального наступу 24 лютого 2022 року?
Ну, давайте так, особисто я не уявляю, за яких умов вони зможуть це зробити, бо вони ж, ну, згадайте, коли повномасштабка почалася, вони ж розтягнули свої сили максимально, скільки це було можливо, от, починаючи від Києва і по часовій стрілці аж майже до Одеси, Миколаєва. І потім поступово почали розуміти, що не можна так розтягувати, бо здобутків особливо немає, логістика просто катастрофічно розтягнута, треба зменшувати напрямки, і вони зменшили ось там до того, що зараз відбувається. Вкиди про там наступ на Київ або там з Білорусі, вони бували періодично і в 22-му році повторний, в 23-му році теж вони були, і зараз вони є. Я думаю, частково це джерело паніки йде саме з Російської Федерації, щоб, ну, налякати людей, бо люди починають бути в ситуації турбулентності, треба втікати, російський наступ. Ну, ми побачимо одразу, як почнуться перші приготування росіян. Це люди, яких треба звідкись забрати, треба розмістити. Ну, на Київ, давайте так згадаємо, наступало 40 тисяч росіян. 40 тисяч високопідготовлених, мотивованих, навчених, озброєних росіян. Тобто, ну, таку ж кількість треба десь зібрати з якихось фронтів і знову спробувати наступати. Авіація. Ну, без підтримки авіації росіяни <clears throat> 100%, я думаю, наступати не будуть. Ну, тільки виключно, як я казав, відволікання уваги. Є українське ППО там, в Київському регіоні сильно, і по інших регіонах теж є. Ну, не таке сильне, але тим не менш. Тому поки що я не бачу підстав для того, щоб хвилюватися за можливе просування росіян.
Ну, тут ще важливу ремарку можна зробити, що ті 40 тисяч солдатів, які Путін підготував для вторгнення в Україну з півночі, це 40 тисяч найкращих його солдатів. Тобто це армія, яка 10 років модернізувалася, навчалася для того, аби виконати окупантське завдання свого фюрера.
Так.
Але як вони його виконали, ми знаємо, і та армія на сьогоднішній день вже фактично втрачена. Дуже дякую за ваш час та за ваш аналіз. Іван Ступак, військовий аналітик, колишній співробітник Служби безпеки України, був з нами на прямому відеозв'язку. Поговорили про те, що сьогодні відбувається на лінії фронту, і висновки, я думаю, робіть самі. Єдине, на чому хочеться наголосити, що не ми в ефірах, на ютубах, в коментарях і так далі ухвалюємо ті чи інші рішення, які стосуються життя та здоров'я наших воїнів. Тому будемо стежити за розвитком ситуації. Закликаю вас підтримувати Збройні Сили України, щоб не сталося і як би події не розвивалися.